Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, працюю над своїм проєктом віз до міні-трактора. Ось вечір в нас, але ми в гаражі і працюємо, робимо прицепне дишля. Ось бачите, як у нас вже вийшло. Поприхватювали ось. Це у нас таке прицепне. Тут теж на прихватках ще нічого не обварювали. Поставили такі розкоси ось. Повирізали ось так, подогнали все гарненько, щоб на шво було все обвариться. Так само підігнали назад таку розкосину. Все бачите, як якраз на шво. Все чітко. Ось, поточили такі болгаркою собі втулочки. Верніше не втулки, а пальця підігнали під ці втулки, які ми всередину втулочку варили. Ось тут наваримо гайки, щоб воно у нас не випадало. І наш передок вже буде готовий. Приварили вже сьогодні розкосину, прихватили, верніше, ось розкосину. Ну і ще залишилося зробити буде підгерця цього такого сюди. Ще поки нема матеріалу, плануємо, як його правильно зробити. Можливо, у нас ось така арматура залишилась, два кусочки. Щось придумаємо з нею, може десь щось вигнемо, підігнемо, щось приваримо. Ну і все. І на цьому буде наш віз готовий. Останеться тільки погрунтувати. А, ще прийдеться знайти таку пластину сюди, бо нас немає, щоб наверх накласти. Тут обваримо все і далі положимо таку пластину 20 на 23. Її теж обваримо знизу і зверху. Дві таких пластини. І все. І наш возик буде готовий. Возик цей капітальний. Обварений він надійно. По декілька швів наложували. Ось. Сам він дуже важкий. Передка ледь-ледь можна підняти самому. Ну, але як на ходу, то він, ось бачите, він легенько котиться, як має бути. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, що в нас вийде, як ми його вже доведемо до ладу, погрунтуємо, покрасимо і побачите, який возик у нас вийде. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу!